Вітаю гостів та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися тиждень <clears throat> з двадцять шостого по перше, по перше червня, вже ось і літо. Час біжить, да? Три варіанти у нас. Все дивимося, як завжди, ваш настрій, особисте життя, робота, фінанси. Так, оприділяйтесь. Перший, другий, третій варіант. В описі є там коди. Якщо вам треба час, ставте на паузу, але сильно не заморачуйтесь. От куди потягнуло, той варіант і обирайте. Так, давайте почнемо з одиничок. Одинички, я вас вітаю. Хто обрав перший варіант, давайте подивимося, як пройде ваш тиждень з двадцять шостого травня по перше червня. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання. Так, ваш настрій, особисте життя для тих, хто в парі, особисте життя для тих, хто в пошуку, кар'єра, робота для тих, хто вже працює, для тих, хто в пошуку, і фінанси. <clears throat> О, фінанси то хороші. Ваш настрій, сімка пентаклів, да? Дивіться, яка тут карта. Людина щось випікає, пробує. Пробує, щоб у неї гарно вийшло. У вас будуть якісь такі настрої, да, що я не здамся, я буду пробувати, я буду досконалюватися, я буду щось робити, провіряючи. Не сире ще у неї, да? <clears throat> Хоче бути майстром своєї справи. От ви захочете бути майстром, ви захочете м- себе показати якось гарно, але з іншої сторони, по цій карті може бути порада така, да, що, можливо, в якомусь напрямку ви ще не, ну, не спішіть, да, сімка пентаклів. Чи навпаки, що у нас тут? Хм. Спішить чи навпаки? Ні, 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 не спішить. Не спішить, карти говорять. Дійсно, вдосконалюватись, щось вивчати, роздумувати, покращувати якісь свої, ем, своє місце в якійсь ситуації, да? Тому що якщо поспішите, то можете програти. Ну, ось так, ну, ось зразу і підказки нам йдуть. От у вас настрій, ви можете все-таки хотіти, да, десь поспішити, а карти кажуть, не треба, не треба, не спіши, не діставай сирени, провіряй. Да? Ти ще, ну, я на підсвідомому рівні думаю, що ви вже будете розуміти, що якби ще зарання, але ви Захочете прискорити події, а якби цього робити не, не потрібно. Ще чуть-чуть і буде все ідеально. І так, ви на якомусь правильному шляху. <clears throat> Ви можете щось вивчати, щось робити, працювати над якимись документами, там, розвивати якусь свою справу. І хочете, щоб це вже дало от результат уже на сьогодні. Так? А карти говорять, що на сьогодні буде сире ще. Треба трошки чекати. Ось так. Особисте життя, четвірка кубків. Ну, тут показано, що людина собі сидить, телека клацає. Така рутина. Рутина. Не хочеться нікуди йти, не хочеться якогось особливого такого феєрверка, да? Все спокійно, сидимо вдома, дивимося телевізор, дом, робота, да, і так далі. Ради там якихось спільних цілей трудитесь, все нормально. В особистому житті, якщо були у вас е, якесь таке, знаєте, затища, то карти говорять, що ви можете зблизитись один з одним заради спільних цілей, ну, якось фейерверка все одно не буде, ну і скандалів ніяких не буде, розумієте? І скандалів не буде. Можете розмовляти про щось, про якусь поїздку, про плани на майбутнє. Такий перехідний тиждень. Королева, <clears throat> боже, щось <clears throat> ще прихрипла, вже ніби говорила багато. Королева Пентаклів для тих, хто шукає, да? Для тих, хто в пошуку. Ну, якщо ви мужчина, ви можете, звісно, зустріти королеву Пентаклів, таку земну жінку, яка вміє щось робити своїми руками, яка вміє наводити порядки, вона це любить, вона все під контролем. Да? Якщо ви така королева Пентаклів, ну тут пару я... Ага, ось, може бути. Може бути якийсь вибір. Дивіться, якщо ви жінка, то, <laughs> то у вас тут є з кого обирати. Ще вибору самого я не бачу зробленого, да? Але є з кого обирати. Якщо ви мужчина, то ну, от, ви можете з такою дамою познайомитися, але в неї може бути і багато ухажорів. Ну, тобто тут в цій ситуації жінка, вона м, така приваблива і за нею така черга стоїть, да? <laughs> З кавалерів. Но самого вибору якогось результату ще поки що немає. Да? Тут навіть якщо дивитися, вона щось тут шиє, ще вона не дошила, да? Що шиє? Ще процес іде, ще вона обирає, ще її обирають, ось так. Король кубків на кар'єру, роботу. Ну, це може бути мужчина, з яким ви взаємодієте, да, на роботі. Це хороший мужчина, який готовий вислухати, допомогти, підтримуючи така роль у нього. Ну, або це може показувати вас, що ви будете себе поводити дуже достойно, у вас можуть бути хороші результати в роботі.
Тут у нас король мечовий, от може бути два мужчини, з якими ви взаємодієте. Один такий спокійний, другий більш різкий. А взагалі вісімка жезлів показує, що в роботі буде цікаво, буде багато завдань, багато там продаж, спілкування, да? Буде якийсь такий рух. Ну тут йдуть мужчини, взаємодія от саме йде через чоловіків. Ну, опять. <laughs> Опять іде лицар пентаклів, да? Може якісь переговори, може багато зустрічей, да? От таке щось тут. Багато розмов. Ну, король кубковий, хороша карта. Це все спокійно на роботі. Може бути багато дій, але в них ви все одно спокійні. <clears throat> Трійка жезлів на, на роботу для тих, хто в пошуку, показує, що може виникнути, да, якась така пропозиція, де треба швидко збиратися. От збиратися, що скоро виходити на роботу. Прямо таке щось може пролунати. Ну, ми пам'ятаємо цю сімерку пентаклів, і ви захочете швидко йти, але воно може бути сирувати. Зараз глянемо, може це от тут програється. Що тут у нас? Угу. Ця спішка не хороша. От вас можуть дуже гарно запрошувати кудись. Або ви будете ну, дивитися на пропозицію, на якусь роботу і думати, так гарно, треба срочно вийти. Ні, тут не потрібно. Ви можете потім переживати. Все окажеться не таким, як воно є. Буде більше, насправді, там обов'язків якихось. Вас візьмуть, карти показують, вас візьмуть, але пахати треба буде сильно. Ну, і це робити можна буде. Ну, тут так. По картам. А ну, готові ви до такої роботи? Готові. Погоджуватись. Теж карти показують погоджуватись. Просто будьте готовими, да? Будьте готовими, що тут воно, що тут ця робота може бути е, на перших порах важка і, можливо, не ставте собі там, не знаю, якісь планки такі високі, да, які ви не можете потягнути ще поки що. І від вас їх можуть не чекати, але ви вже від себе їх чекаєте, розстраюєтесь, що тут якась крута може бути робота, да, і ви будете дуже сильно хотіти себе показати і штанів вистрибувати. Ну, можна і пом'якше <laughs> по картам, можна і пом'якше, і все буде нормально. Ще тиждень класний такий. А по фінансам так взагалі дев'ятка пентаклів. Гроші будуть, бачите, тут якісь дорогоцінності, вона тримає і тут у неї там всього, всього багато, достатку. В кожного своє поняття достатку. От ви будете відчувати фінансово з двадцять п'ятого, з двадцять шостого по перше, да, що у вас фінансів достатньо для вас. Достатньо.
В особистому все спокійно, на роботі спокійно, хто в пошуках, у вас є цікаві пропозиції роботи, да, хто в пошуках кохання, є якісь знайомства. Ще немає результатів великих, да? По сімці пентаклів, але ви вже відчуваєте, перечуваєте, що все буде добре. І хай так і буде. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, ставте реакції, підписуйтесь, а я переходжу до другого варіанту. Хто обрав колесо року колоду, одна з моїх улюблених колод. Давайте подивимося, що вас чекає з двадцять шостого по перше, двадцять шостого травня по перше червня. Настраюйтесь на себе, задавайте картам запитання. Зараз подивимося, як пройде ваш тиждень. Ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота. Ага, чекайте. Особисте життя для тих, хто в пошуку, пропустила вас. Для тих, хто в пошуку. Для тих, хто в пошуку роботи. І фінанси ваші. Ух, чуть-чуть прикриємо карту. Давайте з другої колоди візьму, бо я ще буду тут тасувати. О. Щоб YouTube відео не заблокував. Так. Четвірка кубків на настрій. Ну, щось, знаєте, ви як в очікуванні знаходитесь. Ніби нічого поганого, дивіться. Тут іде дощ, і тут же видно, що от падають такі, боже, забула, як це слово <laughs> від сонця. Промінь, промінчики сонця. Да? Ось. Тобто, якби зараз все розпогодиться. Ну, вам якось скучно, ви щось чекаєте. От настрій такий, ждуна, <laughs> да? Щось ви ждете, що щось поміняється. Рутина, да, дивіться, ще й повішений. Рутина, от настрій такий, що ну от я роблю все як завжди. Для когось це прекрасно. Хтось хоче якихось великих здвигів, ну тут ні. Але от для тих, для кого от стабільність превише всього, для вас взагалі супер, да? П'ятірка пентаклів на особисте життя для тих, хто в парі. Ну, ви відчуваєте тут себе самотньо, однозначно, да? У вас можуть бути в парі якісь фінансові, можливо, питання, спори. Тут у нас мухомори, да, такі ядовиті. От, ядовиті стосунки можуть бути, вас можуть от обідати. Король жезловий може вас обідати.
Не, не може не розуміти. Або тут ще може бути, да, що ви відчуваєте самотніми, бо король жезлів десь завіс, да, <laughs> десь його поруч немає. Ще, знаєте, тут карта іде місяця, яка говорить, що ви можете трошки сприймати реальність не такою, як вона є. От, можливо, цей король жезлів, він обично себе поводить нормально, але ви відчуваєте якусь меланхолію, да, що у вас настрій такий, і ой, а він там лишній раз не сказав, що любить, ой, а він лишній раз на мене увагу не звернув, мабуть, розробив, мабуть, то, мабуть, от, знаєте, щось в такому дусі може бути. Ну, насправді все добре. Насправді все добре. Може бути, да, п'ятерка мечів, ця карта військових, може він військовий у вас, і ви скучаєте за ним, мало, звичайно, спілкування, мало уваги, це так природньо зараз. Ну, взагалі, симпатія є, любов є. Ну, або, знаєте, ще може бути, що дійсно він трошечки ранить вас, да? Хоч і любить. Хоч і любить, да, хоч і любить, правильно, король кубків підтвердила собі. Може, десь щось сказав. Це може бути, знаєте, це ж не весь тиждень показано одною картою. Це може бути така пікова якась ситуація, екстра, да, де вам щось сказали, ви це запам'ятали. Людина, можливо, там щось особо туди й не вкладала. Може, і вкладала. Але е, все одно там є такі нюанси, що може це з опалу, може ще якось, то що людина насправді до вас гарно ставиться, любить вас. Да? Або ще відстань ось так. Для тих, хто в пошуках, ой, вісімка жезлів, ну, вісімка жезлів показує, да? Це переписки, созвони, можуть бути прогулки, свідання. Да, дивіться, ось пара, жінка, яка обирає, і мужчина з серйозними намірами йде. От можна отак от зустріти цього тижня. Якщо ви мужчина, ви можете зустріти жінку, яка теж шукає щось серйозне, і ви шукаєте щось серйозне. Ну і навпаки, якщо ви жінка, да, ви зустрінете от мужчину дійсно такого якогось відповідального, яскравого по сонцю, теплого, заможного тут теж може бути. Ой, прям по долі, знаєте, на цьому тижні, дивіться, старші аркани, і іде мужчина якийсь ваш по долі. Може бути, до речі, ем, король Пентаклів, да, це у нас земна стихія по сонцю, місяцю чи по асценденту. Ось так. Так, кар'єра, робота для тих, хто працює, це в нас туз мечів. Це якісь цікаві ідеї, це якась ясність, визнання, прорив часто йде по тузу мечів. Знаєте, так, зрозуміти нарешті, як мені треба діяти.
Що тут у вас? В партнерстві можете працювати, от, взаємодіяти. Ну, тут може бути прорив, може бути плани на майбутнє. От ви можете зрозуміти, як вам краще себе там показати, як вам краще заробити, з ким вам співпрацювати, провести якісь переговори, можливо, запланувати якесь відрядження, да, по картам. Наймати працівників теж добре по цим картам. Угу. Якщо будете наймати, то наймайте когось хорошого, цікавого. Взагалі це от, знайти, куди рухатись, да? І ви це знаходите, і я бачу вже сам цей рух. І по е, колісниці він дуже такий успішний, я би сказала, би вдалий. Прорив може бути от в кар'єрі, в роботі, хоч ви тут і сумуєте, да? Скучаєте, але в роботі от може бути прорив. Ну, теж я ж кажу, що це ж не весь тиждень. У вас цей настрій може бути чотири дні, а на п'ятий от прорив. Да? Карта показує те, що от запам'ятається от така от ситуація, яка дійсно зрезонує, бо весь тиждень так не покажеш. Шістка пентаклів для тих, хто в пошуку. Ну, ця карта може показати, що ви щось знайдете, да, вже, і вам будуть платити. Ну, вона може і показувати, що поки ви шукаєте, вам допомагають фінансово. Да? Зараз більш уточним. Шістка пентаклів. Про що тут у нас? Ага. Ну, тут швидше за все по картам, можливо, ви захочете щось вивчати, щоб е, кращу роботу знайти, щоб більше заробляти. Можете тратити на якесь навчання, на якісь курси, да, на підвищення кваліфікації. Ось такі карти більше йдуть. Також ви можете знаходити роботу, де ви будете розуміти, що ви ще там можете бути некомпетентні, да? Треба ще постаратися, ще якісь мати знання. Взагалі, от які вам ідеї будуть приходити, цей тиждень класний, да? Вони можуть потім реалізуватися. Вам може прийти просто ідея на цьому тижні, як ви можете зробити, що от там я, може я щось там вивчу, не знаю, якісь курси пройду і зможу заробляти, от хороші будуть ідеї, хороші. По дияволу це масштабні можуть прям бути такі. І туз пентаклів тут, які гроші принесуть. Може бути робота в інтернеті якась. От у вас є якийсь фінансовий такий тиждень, вам або запропонують щось, скажуть, ну ти там тільки англійську підвчи, да, і приходь, будеш гарно заробляти, і так далі. От такі якісь нюанси йдуть. Що ніби ще щось треба буде, е, Підучити, зрозуміти. Можливо, на стажування вас візьмуть на високооплачувану роботу, теж може бути, да? От на стажування ви ж теж вчитесь. Ну, на цьому тижні буде якась така для вас, якийсь шанс вигідний дуже сильно. А по фінансам карта взагалі лучше не буває. Да? Імператриця, вона показує процвітання, успіх. Вона показує часто сезонність. Да? От коли у вас сезонна робота і от імператриця випадає, значить все, ваш сезон відкритий. До вас вже прийдуть люди, ви вже зможете заробити, підуть продажі і так далі. Може, ви морозивом <laughs> торгуєте, не знаю. Що у нас там зараз по сезону? Да, зміна, дивіться, зміна сезонів іде. Зміна сезонів, а зміна від того, що там не заробляли, до того, що заробляєте. Трансформація йде. Ого, двоєчки. У вас дуже класно фінансовий перспективний тиждень. Дуже. Ви тут зможете заробити там, не знаю, чи більше, як завжди, чи одну роботу знайдете, ви будете розуміти, да, нарешті там я знайшла те, що шукала, тепер мені вистачить. У фінансах у вас класно, у вас тут процвітання, успіх, гроші у вас точно будуть. Ось такий тиждень для вас. Двічки, вітаю вас з ним, дуже класний. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, а я переходжу до третього варіанту. Трієчки, я вас вітаю. Давайте подивимось, як пройде ваш тиждень з двадцять шостого по перше червня, двадцять шостого травня. Настраюйтесь на себе, задавайте картам запитання. І так, дивимося. Ваш настрій. Особисте життя для тих, хто в парі, особисте життя для тих, хто в пошуку, кар'єра, робота, хто працює, хто шукає і фінанси. Такі класні тижні йдуть, всі, всі варіанти мені подобаються. І тут теж хороший варіант. Трійка пентаклів на настрій. Ви щось тут з кимось переговори ведете, домовляєтесь, плануєте, якась совмісна робота. Може, ви любите таке, да? Суботник, наприклад, <laughs> якийсь застроїти, чи ще щось, чи з кимось працювати заради якоїсь ідеї. Спілкування, нові горизонти. От настрій у вас такий завзятий, я би сказала, що ви хочете і поговорити з кимось, і щось нове для себе пізнати, і кудись рухатись, і щось планувати. Да? Настрій такий творчо активний. Особисте життя для тих, хто в парі. Ну, дивіться, яка тут карта смерті, да? Тут кажуть, все тримається у вас на волоску. Не минути того, що якась ситуація, да, відбудеться. Тут або може навіть до розриву дійти, саме в цій колоді, да? Ну, або ви прям розрубаєте цей канат і все почнете заново. Що тут карти покажуть? Тут у вас прям конфлікти, самотність якась.
Може, десь відстань буде, що ви так самотньо себе будете відчувати. До речі, а в кого навпаки по картам була вже до цього довго, довга, причому довго, можливо, навіть там декілька місяців, або так відчувалося для вас дуже сильно довго була відстань, от вона може завершитися. Якісь дороги тут можуть бути, бачите, переживання через ці дороги. Дивіться, яка в нас пара, да? Лицар мечів і королева мечів. Ну, ви на ножах можете бути. Може, вам треба якісь питання серйозні вирішити. Ну, тут прямо у вас ситуація така. Якщо ви будете, давайте зразу підказки тут ідуть, да? Якщо ви будете мірятись одіялами, доказувати, спорити, якщо у вас буде меч в руках, як в карті смерті і як в цих, в цій парі, да? То навіть до розходу може дойти, до паузи якоїсь, роз'їзду там, да? А якщо ви почнете розмовляти, не конфліктувати, а розмовляти, шукати вихід, то ви можете наладити стосунки. Ось так тут іде. Якщо хочете. А може, тут по картам вже й не хочеться. Дивіться самі. Якщо, якщо навпаки, можливо, знаєте, буває і таке, що хочеться розірвати стосунки. Цей тиждень підходящий. Всі варіанти кажу, да? Ось так. Двійка жезлів для тих, хто в пошуку. Ну, весь світ перед вами. Ви можете зареєструватися на якомусь сайті знайомств, ви можете спілкуватися з тим, хто знаходиться далеко, да? По інтернету. Тут бивші можуть явитися, не запилитися, пропонувати вам щось нове. На нову зірочку тобі достану. Ну, людина, кажуть, не помінялась. Така, яка була, така і лишилася. От бивші тут явно можуть бути. Спокуса якась. Може бути хтось, хто гарно розповідає, але має свій корисний інтерес. Або тут колишні, які от не дають спокою. Будьте обережними. Карта диявола не просто так випадає. Да? Тут людина будь-яка, з якою ви будете спілкуватися, чи це минуле, чи це от тільки зараз ви познайомились, вона вміє гарно говорити для того, щоб мати якусь свою вигоду. Пропонує вам щось, да, спокусу тут. Ну, для вас це може плачевно закінчитися, тому тут спілкуйтесь, але будьте обережні, вас можуть дуже обманювати. Так.
Робота для тих, хто вже працює, туз жезлів. Ух, бачите, як ви хочете, все і зразу, багато всього, все у вас горить, вам все цікаво, от у вас програється по настрою, от більше в роботу воно йде, перемоги йдуть, у вас, так, у вас є такий, знаєте, переможний настрій, стержень, ви хочете про себе заявити. І, знаєте, люди це сприймають, люди вам хлопають, люди вас розуміють, вас підтримує там колектив, да, приходять замовники і так далі. Класний настрій, ви робите свою роботу з любов'ю, і Всесвіт вам за це відповідає. Людьми, підтримкою і так далі. Тому тут в роботі все буде горіти у вас і все буде виходити. Для тих, хто в пошуку, король кубків. Може пропозиція від короля кубків прозвучати якась робоча, да? Ну, або ем, якщо ви, наприклад, жінка, да, то ви ще будете вдома, і чоловік ще вас буде забезпечувати. Буде робота якась, якісь варіанти на цьому тижні. Я так скажу, що щось може бути, але жриця завжди каже почекати. Знаєте, ну, щоб не попастись на якийсь варіант, який потім вас розстроїть. Опять-таки, хто в пошуку у нас цей тиждень, що в коханні, що в роботі. Може бути, от по королю кубків теж людина, яка гарно розказує. Але от ще, ще кажуть почекати, можна не туди, потрапити не туди. Взагалі тут такі карти йдуть, що от, можливо, ви ще поміняєте напрямок, можливо, ви оберете там свою справу. Ну, якщо ви поспіш... <clears throat> поспішите, то якби ви не розкриєте якийсь свій особистий шлях і свій потенціал. От ви його ніби ще не, не нащупали, розумієте? Тому от якби є можливість, якщо є фінансова можливість почекати, почекайте. Лицар Пентаклів на гроші. Хороша дуже карта. Вона показує нормальні гроші, ріст грошей. Ну, вона, звісно, показує людину, яка трудиться ради цього. Заради цього людина трудиться. Ух. Тут, знаєте, як карти показують, що гроші приходять уже від того, що ви зробили. Від минулих ваших якихось старань. От ви колись десь щось правильно зробили, от, і тепер отримуєте за це гроші. Там зарплату, не знаю. <laughs> Попали в хорошу роботу, ну, хорошу фірму, зарплату. Оце пахання, воно ще ніби, ну, тобто воно вже ніби було. Ви вже ніби відпахали, а тепер от як отримуєте і фінансову винагороду, і похвалу, може премія якась. Ви задоволені будете однозначно, ви будете задоволені грошима. Ох, на дні сила класно. Ви будете на цьому тижні сильними, яскравими, да, як, як лев, харизматичними, в центрі уваги. Ось так. Ось такий тиждень для вас, трічки. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!